Маю таке питання. Скажіть, будь ласка, чи мали ви колись справу з гарбузом і чи ви вирізали його колись? Можливо, є якісь секрети, про які можете нам розповісти?
Ну, я думаю, самый главный секрет и с чего стоит начинать, это с рисовки изначально как бы контура какого-то маркером, там, чем, ну, как, чем удобно. Можно вырезать, в принципе, и ножом какой-то контур, но удобнее всего будет маркером.
Аби уникнути погрішностей, краще використати саме такий прийом, стверджує Дмитро. Друга порада від шеф-кухаря – правильно підібраний дуже гострий ніж із тонким лезом. Це допоможе легше та швидше прорізати товсті стінки гарбуза, уникаючи розколювання.
Теперь задача это изнутри выковырять саму семку и мякоть внутреннюю.
А далі очі й ніс. Найскладніший етап – усмішка. Дмитро рекомендує вирізати її поступово, частинами.
От ти готовий? Ліхтар?
Такий декор може прикрашати домівку 3-4 дні за умов зберігання гарбуза вночі в холодильнику, а із залишків можна приготувати смачну осінню страву.
Чому тиква це добре? Ну, наприклад, вона, якщо ми з точки зору фігури, бо завжди ми дивимося на фігуру, бо це, ну, відчасті наша краса. А тиква, вона менш калорійна. Якщо картопля плюс-мінус 80 калорій по математиці на 100 грам, то тиква 25, десь в 4 рази, да, якщо я правильно рахую.
Жовтобоки може допомогти зняти набряклість, також вони дуже корисні для зору.
З неї роблять і чизкейки, з неї роблять і пироги, з неї роблять і взагалі можна все, що завгодно зробити з тикви. Вона може бути як і декором, да, на Хеллоуін, так і, ну, смачною їжею.
Дієтолог каже, гарбуз можна куштувати як завгодно, але рекомендує не піддавати його довгій термічній обробці й не готувати у великій кількості олії. Прикрасити оселю можна не лише справжніми гарбузами, а й штучними. Чисельний такий декор заповнює полиці магазинів напередодні Геловіну. Також можна придбати різноманітні костюми. Саме вони стали в нагоді учасникам свята в одній зі шкіл Дніпра. Пізнавальний та цікавий захід для малечі підготував Олександр. Сам відіграв роль біснуватого алхіміка.
Я підійшов до адміністрації школи, попросив виділити актовий зал. І у нас ще є один вчитель хімії, ми плануємо з вчителем хімії ще з одним провести хімічні досліди, які ну, мають якийсь цікавий вигляд, там і дим буде, і Вибухи будуть у нас, і кровопускання буде. Тобто ми таким чином хочемо показати учням різні аспекти нашої науки, яку ми намагаємося їм донести.
Головна умова для школярів – необхідно мати тематичний образ.
І ще запросили аніматорів, які проводять хімічні шоу додатково. Ну, а потім вже на уроці з ними поспілкуємось на їхню думку, що це було, які хімічні реакції проходили і так далі.
Олександр прискіпливо підготувався до уроку, знайшов костюм і зробив страшний грим. І невід'ємна частина геловінського образу – грим. Анастасія в минулому гример, нині візажистка. Розповідає, змінити образ можна як за допомогою звичайної косметики, так і з використанням спеціальних силіконових наліпок.
Я вам хочу показать сейчас примеры вот таких всяких различных накладок, которые можно, не знаю, на любые абсолютно части тела накладывать, да, приклеивать их. Ну, это заготовленные заранее, ну и, собственно, получать какие-либо такие вот страшилки. То есть из такого пластического грима можно создавать не только вот такие примитивные накладки, можно создавать и очень сложные маски. Собственно, вот эти все шоу, которые были, да, один в один, когда переделывали из людей других каких-то персонажей, вот с помощью пластического грима, масок, накладок, это и делается.
Проте при створенні бажаного персонажа можна використати й підручні матеріали.
Помимо профессиональных каких-то таких баночек, да, есть даже обычный вот клеевой пистолет и клей, собственно, вот такие какие-то кусачки, да, которыми там можно, допустим, изогнуть проволоку. Можно взять те же, как я говорю, зубочистки какие-то, да, и повставлять, например, где-то в руки, это будут как будто торчащие кости. Можно сделать, не знаю, любую краску, взять красную, да, и акриловая краска, кстати говоря, она очень классно засыхает на коже, и можно сымитировать кровь.
Як каже Анастасія, головне не боятися проявити фантазію.